Усім з дитинства знайома квітка цинія. Її народна назва майорці. Вже більше двохсот років з успіхом розводиться цинія в Європі, хоча батьківщина її – жарка Південна Америка. Красива, яскрава квітка стала улюбленицею садів Європи. Це однорічна рослина, що дарує нам різноманітність забарвлень і прикрашає наші квітники влітку і восени. Її красиві квіти можуть бути будь-якого кольору, від білого до темно-фіолетового. Вони гарно виглядають на клумбах. Чудовою властивістю майорів є пишне цвітіння. Чим більше квіти ви зірвете, тим більше їх виросте на кущі. За цією квіткою легко доглядати, тому що вона дуже невибаглива. Вона цвіте рясно і тривало, з червня до самих заморозків.